У Житомирі триває контроль облаштування та доступності укриттів. Сьогодні під час сесії міської ради депутати підтримали рішення про виділення коштів на дооблаштування таких сховищ.
Сьогодні виділена в програмі зазначена сума 5 мільйонів. Після того, як були обстежені укриття, які переважно знаходяться в багатоповерхових будинках, відповідальність яких і управляючих компаній, і в ОСББ, є багато дрібниць, які потрібно просто людям іноді просто допомогти.
Напередодні укриття у місті перевіряли інспекції, до складу яких входили і депутати. Були виявлені порушення, які потрібно негайно вирішити.
Це переважно електрична частина, десь щитова потрібно замінити чи відремонтувати, десь зробити освітлення, десь вхідні двері зробити.
З огляду на це кошти виділяють за умови співфінансування з ОСББ або інших управляючих компаній.
В подальшому буде розроблений порядок використання цих коштів, тобто подачі заявок, весь алгоритм дій буде затверджений рішенням виконавчого комітету. І взагалі планується співфінансування 10 і 90%, тобто 90% це за рахунок міського бюджету і 10% це кошти саме жителів конкретного будинку, там, де є ОСББ або інша управляюча компанія.
Алгоритм розподілення цих коштів нині розробляється та найближчим часом буде представлений на виконкомі. Окрім того, міський голова розказав, що лінія, яка приймає заявки про закриті укриття, досі працює.
По відсотку приблизно скарги в нас поступили приблизно в 20-23% по всім сховищам, які є. Вони вже відпрацьовуються, частина вже виправлена, і ми будемо доводити, там майже кожен день доводити кількість, що зроблено і які вже недоліки враховані і виправлені.
А також під час сесії Сергій Сухомлин анонсував, що по програмі Кабінету міністрів планують збудувати велике укриття не менш ніж на 10 тисяч людей. Сьогодні депутати погодили підготовку земельної ділянки. Розголошувати деталі поки не будуть. Єдине, що відомо, збудовано воно буде за межами міста. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
У ліцеї номер 24 міста Житомир передали продуктові набори переселенцям та малозахищеним категоріям людей.
Ми закуповуємо продуктові набори за кошти, які нам надсилає гуманітарний центр Українського православного собору Святого Андрія в Вашингтоні, Сполучені Штати.
Співпрацю з американцями розпочали ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Гуманітарні набори передають вже не вперше.
Перший раз у нас були новорічні подарунки діткам, які діткам загиблих Учасникам АТО видавали потім, а продуктові набори саме це вже четвертий раз.
Усі матеріальні витрати беруть на себе благодійники з Українського православного собору Святого Андрія. У ліцеї ж кошти розподіляють і закупляють продукти.
Вони нам надсилають 5 тисяч доларів, ми їх переводимо в гривні, домовляємося з постачальниками і формуємо продуктові набори.
Наповнення наборів погоджували з волонтерами, які працюють на сході. Головні критерії, щоб їжа була калорійною та надовго давала відчуття ситості.
І рис, і гречка, і макарони. Обов'язково дві банки якісної тушонки, і згущенка, і масло гарне, свіже, і сосиски.
Набори отримують різні категорії населення.
Більшість з них це внутрішньо переміщені особи, також діти з інвалідністю, люди з інвалідністю з мікрорайону. І хто в нас ще? Малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї, які теж мають малозабезпеченість.
Сьогодні за продуктами прийшла і Ольга. До Житомира вона приїхала, тікаючи від війни, бо від рідного міста Соледара не залишилось нічого.
Ми зараз взагалі без нічого залишилися. Тут я бачу і масло, і сосиски, і чай. Ми дуже вдячні, дуже гарна допомога.
Поруч з Ольгою стоїть подружжя Кириленків. Вони переїхали до нас з Авдіївки і кажуть, на пенсію багато продуктів не купиш, тож така допомога доречна, як ніколи.
Тут ну, все добре до столу і все. Ну, да. Як пенсія маленька, то і дякуємо дуже за такі, як говориться, тормозочки.
У 24-му ліцеї гуманітарну допомогу роздають не лише житомирянам. Також набори возять у інші міста нашої області та на деокуповані території. Сьогодні продукти відправили до Радомишля та Херсона.
Щомісяця ми так виходить, десь на схід, на південь ми передаємо від 100 до 150 наборів, і десь до 100 наборів ми передаємо в Житомир, Радомишль, таке інше.
Вартість кожного набору складає близько 1000 гривень. У ліцеї отримали прохання забезпечити продуктами ще декілька десятків сімей. Тож з допомогою американців у четвер людям роздадуть наступну партію – 43 набори. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Держава-агресор завдає непоправної екологічної шкоди Україні. Площа забрудненої території вибухонебезпечними предметами складає 174 тисячі квадратних метрів. За цим показником Україна перша в світі. 2 мільйона гектарів лісів та 20% природоохоронних територій постраждали внаслідок забруднення, пожеж та мінувань. Сьогодні екоінспектори на рівні з правоохоронцями і службами порятунку першими виїздять на місця прильотів, фіксуючи злочини, вчинені Росією проти навколишнього середовища. Зокрема, в Житомирській області вже зафіксовано 24 такі випадки. Сума збитків, завдана екології, сягає понад 15,5 мільярдів гривень.
Більше 13 тисяч тонн забруднюючих речовин за нашими методиками, підрахунками було викинуто в Атмосферне повітря. Більше 70 гектарів землі було забруднено різними речовинами хімічними внаслідок ракетних ударів і розбомблення нафтобаз, об'єктів критичної інфраструктури.
Відтак, відкриті кримінальні провадження, які поповнять доказову базу щодо військових злочинів Росії, які підпадають під кваліфікацію екоцид та порушення правил ведення війни у міжнародних судах та сформують підстави для визначення розміру репарацій. Естонія, як країна, яка з перших днів демонструє свою активну підтримку Україні у військовій, гуманітарній та соціальній сфері, виступила з ініціативою допомоги і щодо фіксації та збору доказової бази про злочини проти довкілля. Днями екоінспектори Житомирщини отримали цінний вантаж – спеціалізовану техніку та спецобладнання від Естонської республіки.
Це три автомобілі спеціального призначення. Вони були в Естонії саме в департаменті охорони навколишнього середовища. Вони спеціально облаштовані як для проведення лабораторних досліджень. І також були передані нам спеціальні аналізатори газів, аналізатори якості води, лабораторне скло, радіаційні були в нас вимірювачі, які показують рівень радіації. Ну і багато-багато там захисні костюми, маски, що дозволяють нам працювати не тільки інспекторам, а й саме працівникам відділу інструментального лабораторного контролю.
Спеціалізовані авто та спецобладнання для фіксації екозлочинів Росії Держекоінспекції Поліського округу передав міністр закордонних справ Естонії під час свого офіційного візиту на Житомирщину. Говорить, така допомога – ще один приклад всебічної та дієвої підтримки України.
Не лише військова підтримка, тому що йде війна. Естонія підтримує вас всебічно так, як тільки може. Як країна, як нація. Ми є дуже свідомими щодо екології. В нас є дуже багато лісів. Ми щиро віримо, що природу потрібно всіляко берегти. Ми розуміємо, що і природа у свою чергу захищає нас. Ми мали змогу переконатися в цьому впродовж тривалої історії. Чудово, що Україна звертає на це неабияку увагу.
Така спеціалізована техніка – значна підтримка задля фіксації злочинів Росії проти довкілля, а також суттєвий внесок у реалізацію формули миру президента Зеленського, де окремим пунктом прописано необхідність негайного захисту природи.